Вітаю вас, друзі! Моє ім'я Антон, ви на каналі ХА ЛІГА ТЕНІС. Ну що ж, були такі часи, і я так дійсно говорив, але проект змінюється. Вітаю вас на каналі Ace Winners чотири, як і раніше, моє ім'я Антон. Якщо ви дивитесь цей канал без підписки, швидко підпишіться, буде цікаво. Привітання та подяка підписникам. Хочу подякувати вам за те, що ви дивилися ці відео. триста для когось може це і невелика цифра, але якщо всіх зібрати в одному залі, то це буде велика кількість людей. Тому якщо вам дійсно цікава тема аматорського теніса у моєму виконанні, то я запрошую вас приєднатися до Телеграму та Інстаграму, де буде дуже багато цікавої та різної інформації по темі аматорських тенісних турнірів та тренувань з тенісу аматорів. Подяка гравцям, які брали участь у турнірах. Насправді це неймовірно. У такій важкій, непростій ситуації познайомитися з великою кількістю нових людей, чудових людей, спортивних людей – це велика честь. Та я хочу подякувати кожному і кожній учасниці турнірів за участь і за те, що ми створили історію турнірів. Це дуже круто. І це завдяки вашій участі. Тому дякую. Статистика по участі на турнірах. Дуже є багато цікавих цифр. Ну давайте розпочнемо. Чотири різні типи покриттів були на одноденних одиночних аматорських турнірах, такі як ґрунт, хард, штучна трава та резинка. П'ять різних локацій було на одноденних одиночних турнірах. Зіграли сім парних одноденних турнірів, чотирнадцять багатоденних одиночних турнірів. До речі, ще було п'ять сезонів. тридцять гравців, тридцять людей хоча б один раз, але вигравали в одноденних одиночних турнірах. А шістдесят шість гравців усього брали участь у одноденних одиночних турнірах. сто двадцять два турніри, сто двадцять дві групи зіграли в одноденних одиночних турнірах. дев'ятсот тридцять три. Така кількість усього матчів у одноденних одиночних турнірах. Мій шлях на турнірах. Особисто я вперше зіграв на аматорському одиночному турнірі в Тенісна ліга сорок п'ятнадцять, це був дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Після цього я ще раз зіграв у турнірі у такому ж форматі, але вже через півроку влітку. Потім були турніри на старті. Після цього, після такого досвіду, багато років граючи спаринги, матчі та трохи погравши на аматорських тенісних турнірах, мені захотілося щось більше, щось своє, щось цікаве. Так і з'явився проект ХА ЛІГА ТЕНІС. ХА ЛІГА ТЕНІС вичерпав себе. Насправді, це так. Багато людей, які раніше грали, зараз не грають та виступають на інших турнірах. Нових людей не так багато і турніри не проводяться, тому що не вистачає кількості для турніру. Тому я і вирішив змінити формат для того, щоб були нові люди, які хочуть грати у теніс, хочуть брати участь у турнірах, хочуть грати краще і краще, хочуть грати красиво на тенісному корті. Ось про це новий проєкт якраз ACEW1NNERS чотири. Що для мене найцінніше у турнірах? Насправді тут є дуже багато нюансів. Від тих відчуттів, коли ти знаходишся на тенісному корті, коли ти можеш відкрити банку нових м'ячів і вдихнути цей запах, коли ти бачиш суперника по іншу сторону сітки, коли є кубок, є статистика на турнірі, ти відчуваєш усередині жагу до боротьби, і ти проживаєш кожен розіграш, кожне раллі як маленьке своє життя, але на тенісному корті. Тому для мене теніс – це життя, це справжні емоції, це можливість перевірити себе, це можливість покращити себе. Теніс – це зміни. Проєкт ACEW1NNERS чотири. Я навчаю тенісистів з нуля, які зовсім ще не грали, які грали а, деякий час самостійно чи, можливо, з тренером місяць-два, які грали більше, ніж два місяці. Навчаю усіх для того, щоб був результат. Назва ACEW1NNERS означає два статистичних показники, які є найважливішими для того, щоб оцінити якість гри у атаці. Тому я навчаю грати красиво, грати на результат, перемагати, але не тільки вміти атакувати, а й контратакувати. Це коли ви знаходитесь у грі в захисті, але за рахунок всього одного удару можете виграти розіграш. А також, звісно, грі у захисті. Тут я взяв модель Катеначчо, але тільки у тенісі. І якщо щось у вас не працює, якщо у вас болить рука, якщо ви не можете перемогти, якщо ви не знаєте, куди бігти на корті, це все є системні помилки. Нагадую, чотири етапи підготовки: фізична підготовка, технічна підготовка, тактична підготовка, психологічна підготовка. Якщо щось у вас з цього не працює, це потрібно зрозуміти і пропрацювати цей момент для того, щоб йти далі та розвиватись на тенісному корті. Тому приєднуйтеся до мене у Instagram та Telegram. Далі буде тільки цікавіше. Давайте працювати разом на результат. Дякую, що додивилися до цього моменту.